Над чим зараз у ПАРЄ працюють, от саме в травні, який план роботи?
В нас іде підготовка до червневої сесії, і буде дуже насичена червнева сесія. На голосування будуть резолюції про знищення культурної ідентичності, фактично про культурний геноцид, який чинять росіяни, Російська Федерація на окупованих територіях України, загалом щодо України і українського народу. Це я готую цю резолюцію, і вона буде на комітеті розглядатися культури наприкінці травня. Також буде окрема резолюція щодо підтримки наших зовнішньо переміщених осіб, тобто людей, які шукають притулок в різних країнах, членах Ради Європи. Цю резолюцію готує міграційний комітет. І там ми хочемо прописати також не лише питання тих, хто за кордоном, але й підтримки В П О і можливостей, які ну, там, гуманітарної допомоги з, з боку Ради Європи вимушеним переселенцям всередині країни. А також дуже важлива резолюція буде стосуватися трибуналу. І ми бачили буквально тиждень тому перші практичні кроки. Комітет міністрів фактично доручив генеральному секретареві, секретареві ну, власне, рухатися на шляху до підписання угоди між Україною і Радою Європи по створенню трибуналу. Це перші кроки. Ще таких багато треба буде кроків зробити, але це дуже хороший сигнал. Ну і червнева сесія буде важливою тим, що оберуть нового генерального секретаря. І е, є три кандидати. Естонський кандидат е, пан Сар Індрек, він, до речі, сьогодні в Києві, сьогодні в делегації ПАРЄ з ним зустріч. Це також пан Рейндерс із Бельгії, це діючий комісар з питань юстиції. І Алан Берсе, це колишній президент Швейцарії. Власне, у вівторок на, на цьому пленарному тижні у червні відбудеться голосування і ну, фактично асамблея вибере генерального секретаря на п'ять наступних років.
А, скажіть, будь ласка, комісар з прав людини вже приїжджав до Києва? Да? А які там підсумки?
Комісар, так. Комісар з прав людини Майкл О'Флаерті, ірландець, буквально на початку квітня вступив в свої повноваження і першу свою зарубіжну поїздку він, як і обіцяв, зробив в Україну. Ми, власне, хочемо з ним поспілкуватися в Страсбурзі в червні за результатами цього візиту, бо він обіцяв постійно тримати контакт з парламентарями, але цей візит був доволі насичений, кількаденний, і одне із основних питань, які для себе О'Флаерті поставив, це те, чим можна Допомогти з темою повернення українських дітей, які викрадені Російською Федерацією, країною-агресором, і, і, і кому фактично зараз українську ідентичність стирають.
А про якісь практичні кроки він говорив, чи це поки про озвучувався намір, декларувався?
Я не брала участі в, в його зустрічах, коли він був тут, бо, бо я була ще в відрядженні, в, пов'язаному з ПАРЄ. Тому, ну, власне, ми ем, чекаємо з ним зустрічі в червні, і, ну, очевидно, йому потрібно е, час опрацювати ту інформацію, яку він отримав, бо це його перший візит. Теж треба розуміти, що це перший візит в цьому, ем, в цій іпостасі, ем, але має, він має пропрацювати з командою якісь практичні кроки.